Тіла пасажирів російського лайнера, що розбився в Єгипті, доставили до Санкт-Петербурга для слідчої експертизи. Тим часом експерти назвали три основні версії катастрофи. Вона могла статися через вибух невеликої бомби на борту літака, зношеність деталей двигуна, які відірвалися, або тріщини несучих конструкцій фюзеляжу. Лідер терористичної організації «Аль-Каїда» Айман аль-Завахірі закликав прихильників радикального ісламу об'єднатися в боротьбі проти США, Росії та Ірану, які воюють на боці сирійського президента Башара Асада. Крім того, аль-Завахірі застеріг сирійську опозицію від боротьби проти забороненої в Росії ісламської держави. На повторних парламентських виборах у Туреччині лідирує Партія справедливості і розвитку. Абсолютна більшість дозволить президенту Ердогану реформувати конституцію країни з метою розширення своїх повноважень. Пропрезидентській правлячій партії «Новий Азербайджан» вдалося отримати більшість місць у парламенті країни за підсумками виборів, що пройшли у неділю. ОБСЄ відмовилася посилати в Азербайджан моніторингову місію через загрозу обмеження роботи спостерігачів. США і п'ять держав Центральної Азії домовилися про співпрацю. Глави МЗС США, Узбекистану, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану і Туркменістану у Самарканді у неділю ухвалили спільну декларацію про партнерство та співробітництво. Документ має поглибити співпрацю у боротьбі з незаконним обігом наркотиків та підтримку безпеки і стабільності в Афганістані. Китайська авіабудівна корпорація «Комак» у Шанхаї представила перший середньомагістральний лайнер Сі-919. Літак розрахований на 168 пасажирів і може пролетіти 4000 кілометрів.